Вітаю! Я Юлія Євтушенко, бренд-менеджер компанії Benjamin Moore Ukraine. Вітаю вас на нашому каналі про дизайн інтер'єру, ремонт та фарби. Сьогодні у нас в гостях дизайнерка, декораторка, переможниця почесної премії ес бі ай ді Awards дві тисячі двадцять другого року Ольга Грибан.
Привіт, Юля, як справи?
Е, Оль, дякую, що ви завітали. Я знаю, що ви зараз, е, проживаєте не в Україні, тому дуже вдячна, що ви знайшли час, е, з нами побалакати. Оль, розкажіть, будь ласка, пару слів про себе. Як давно ви працюєте на ринку інтер'єрного дизайну?
А, я працюю давно, з дві тисячі восьмого року. Почався мій путь в цьому бізнесі, в цій сфері. Спочатку це були маленькі проекти, а потім вже... І спочатку, напевно, це було, знаєте, як хобі, а потім це все переросло в справу життя. Тому що е, е, взагалі в мене було три рази, <laughs> щоб в моєму житті три рази було, коли я би перестала займатися цим, але ні, це дуже захопливо і, ну, це моє життя, я люблю дуже свою справу.
Ну, це не була якась дитяча мрія, ні?
Ні, ні, взагалі я мріяла бути почтальйоном. Я не знаю, як це українською мовою.
<laughs> Поштарем.
<laughs> Поштарем.
Поштарем.
<laughs> Да, поштарем мріяла бути і, ну, це в дуже маленькому віці. А потім я думала бути юристкою, потім я думала бути дипломаткою, але так сталося, як сталося.
Ну, бачите, ви досить успішний дизайнер інтер'єру, так що шлях, шлях буде вірний.
Дякую.
Е, скажіть, будь ласка, я знаю, що ви зараз працюєте на європейському ринку. Е, які ви бачите відмінності між українським ринком дизайну інтер'єрів та європейським?
А, перш за все, це ментальна відмінність клієнту. Але м, так сталося, що всі мої клієнти е, в Європі – це такі, знаєте, сміжні пари. Тобто вона українка, він німець, чи англієць, чи американець. Але всі ці дівчата, <clears throat> вони давно живуть вже в Європі і мають європейський досвід і сприйняття своєї оселі вже на європейському рівні.
Угу.
Відмінності такі, що В нас, в українців, дуже, знаєте, ми дуже готові багато грошей вкладати в саме якісь фундаментальні речі. Стіну, стелю, стіни, стелю, підлогу, uh-huh.
Угу. Угу.
там, я не знаю, опалення, вентиляція, кондиціонування.
Угу.
Uh-huh. Всі речі українці готові вкладати більше грошей, ніж в декор.
Угу.
У європейців все навпаки.
Угу. Угу.
Ну, кардинально. А вони не готові вкладати дуже багато грошей в ці матеріали, які залишаться в цій квартирі чи домі, але готові вкладати більше грошей в меблі, в які освітлення, яке можна забрати з собою.
Угу. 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 Угу.
Ну, на мій погляд, це така відмінність, вона головна.
А це якось пов'язано з тим, що вони там частіше, може, продають нерухомість?
Я думаю, так. Взагалі в них багато орендованої нерухомості, вони не є володарями якогось апартменту.
Угу. Угу.
Але це я кажу, це все відноситься до сегменту середній, середній плюс.
Угу.
Тому що якщо ми кажемо про дуже дорогий сегмент, коли нерухомість вартує там понад мільйон доларів або близько до цього, то там інший аспект.
Угу.
Вони готові вкладати в оточення, але також не дуже сильно.
Угу.
Ну, тобто, знаєте, у нас, якщо навіть дуже низька по вартості квартира в якомусь дуже віддаленому від центра районі, і там все одно людина буде вкладати більше грошей в матеріали, які вона, я не знаю, ну, підлогу, в стелю, да, в оздоблення.
Угу. Оздоблення. Угу.
А потім, як зазвичай, на штори немає грошей.
Ну, да.
І купуються саме дешеві матеріали, саме дешеві штори, меблі з Д С П.
А чи бачите ви якісь переваги роботи на європейському ринку?
Да, доступ до європейських фабрик, які, які доставка більш швидка, наприклад. Все рахується в межах двох тижнів, два-три тижні будь-яка фабрика.
Угу.
Якщо це, звичайно, не якесь кастомізоване виробництво саме для цього проєкту, а, а складська програма – це два-три тижні.
Угу. Угу. От що потрібно знати, вміти українському дизайнеру, дизайнеру, щоб почати працювати на європейському ринку?
Володіти мовою. Ну, це перше.
Угу.
Вивчати мову, володіти мову, володіти термінологією, в якою ми працюємо.
А, тому що, ну, я володію англійською дуже вільно, і для мене немає перепон ніяких, щоб працювати в Німеччині, в Англії чи е, десь ін, в інших містах.
Угу. Угу.
А, але якщо людина не знає мови, ну, це, це не ну, я не бачу можливості ніякої, щоб там працювати.
Угу. Ну, а з технічної точки зору, от, наприклад, дизайнери, які працюють в Україні і мають свій досвід, вони, ну, на рівні, вони вищі рівні європейської, чи ви так не порівнювали?
Я не порівнювала. Це, мені здається, залежить від рівня дизайнера у нас, і, ну, ми маємо щось порівняти.
Угу.
А,
Ну, от казали, що українська от, освіта, саме і технічна в тому числі, і от як дизайнер інтер'єрів, що вона, ну, на досить високому рівні.
так, я згодна з вами. І ще така є відмінність, що наші дизайнери, вони, знаєте, такі мультизадачні.
Угу.
Вони і декоратори, вони і дизайнери, вони і архітектори, вони і можуть порадити, де радіатор розмістити.
Угу.
Європейські дизайнери і архітектори так не працюють. Вони відповідають за окрему, за окрему сферу і тільки в цій сфері рухаються.
Угу.
Тобто декоратор ніколи тобі не скаже, де розмістити радіатор. Ну, це так, наприклад.
Угу. Угу.
У нас же, навпаки, дизайнер інтер'єру – це
Він же і прораб, він же і дизайнер, декоратор.
він же і прораб в якомусь смислі, да, і декоратор, і він бачить всю картинку, яка має бути на кінці.
Угу.
Тобто навіть коли ми розміщуємо радіатор, він вже в голові в себе рисує, як це, малює, як це буде в кінці проєкту, як це радіатор, якого кольору, де відступити від кута і так далі.
Угу. Угу. А підкажіть, будь ласка, чи от просто дизайнер з України приїхати в Європу і працювати на європейському ринку? Що для цього треба? Чи там кожен це може, просто маючи певні знання і досвід?
Ну, по-перше, ну, звісно, що кожен може.
Угу. Ну.
<laughs> Але, знову ж таки, перша мова, тому що тобі треба спілкуватися з виробниками, з підрядниками.
Угу.
Не завжди можна знайти українську бригаду. Наприклад, є країни, де немає українських бригад.
Угу.
Ось, і, і зазвичай, якщо ви виїжджаєте саме в цю країну, то потрібно володіти мовою країни.
Угу.
Англійська вас не спасе.
Угу.
Наприклад, якщо це Португалія чи Греція або Іспанія, ну там
Угу.
Будівельники навряд чи знають англійську, а вам їм треба донести, що вони мають зробити.
Мгм. Мгм.
Я працюю у Польщі зараз, і там також не всі знають українську, саме будівельники, якщо це польська бригада.
Мгм. Мгм.
Але є гарний е, знак, що дуже багато українців там працюють, і будівельники, і бригади, і це м, спрощує сам процес ремонту.
Мгм. Мгм. Ну, окрім, окрім таких мовних моментів, які ще були моменти, от, е, працюючи з підрядниками, які ще питання?
Да, не з підрядниками. У мене є проєкт у Сполучених Штатах, і щоб його презентувати замовнику, мені довелося розібратися в оформленні проєкту, в системі обмірювань, тому що там інчі, в нас сантиметри, це досить було важко.
Мгм. Мгм. Мгм.
Потім я подивилася, як там архітектори заповнюють саме креслення, що вони туди вкладають.
Мгм.
Трошки відрізняється, але ну, зазвичай є стандарти країни.
Мгм.
Тобто, наприклад, у нас, ну, я такий приклад досить примітивний е, приведу. У нас вимикачі зазвичай, якщо це не вумний будинок, розміщуються на висоті дев'яносто.
Мгм.
У Польщі метр тридцять, у, не знаю, у Лондоні це метр десять.
Німець.
Різні стандарти.
Мгм.
Ну, тобто, зазвичай ми можемо на дев'яносто їх розмістити, але це треба заакцентувати будівельнику саме ці потреби.
Мгм.
Далі, наприклад, в ю кей неможливо ні в якому разі розмістити жодну розетку в санвузлі.
Мгм. Мгм.
Ні в як, ні на якій стіні. Тобто далеко від мокрої зони чи близько, в принципі, ні. Тобто всі використовують фен десь у коридорі, я не знаю, в спальні.
Такі нюанси, моменти.
Да, є багато. Ну, це цікаво.
Мгм.
Це цікаво, тому що є багато таких, знаєте, країнних відмінностей, які затверджені стандартами, що можна робити, а що не можна.
Мгм.
Але ж загалом, ну, вони схожі.
Мгм. А ще підкажіть, будь ласка, пошук замовників ось за кордоном. Чи стояла така проблема, як ви її вирішили?
Ну, на початку війни, по-перше, я не могла думати <laughs> про замовників.
<laughs>
Це було неможливо. А потім, коли вже стало ясно, що ми залишаємось в Варшаві, да, е, знаєте, ну, Інстаграм, він, ну, саме мені, він не Він не допомагає знайти клієнтів нових, але він допомагає, це, знаєте, як сарафанне радіо, але в digital форматі.
Мгм. Угу. Угу.
Тобто хтось десь почув рекомендація, а, наприклад, комусь щось треба було, і тут бац, Інстаграм, е, напевно, там про мене десь чули, знали і так далі.
Угу.
І е, моя сторінка, там все про мене є, і візуалізації, і реалізовані проекти і так далі. І так спрацьовує. Тому, ну, тому, напевно, так, Інстаграм, якийсь там таргет може спрацювати.
Угу. Як ви думаєте, війна в Україні змінить ринок українського дизайну?
Тільки в кращий бік. І я думаю, що ми трішки будемо по-іншому відноситись саме до фундаментального будівництва. Тобто, мені здається, що ми будемо трошки схожі по ментальності до європейців, європейців саме в цьому. Тобто менше буде вкладатися грошей в, от, в самі стіни, а більше в предмети, які можна забрати з собою, тому що кожен з нас на початку війни опинився з тим, що, ну, по-перше, це речі першої необхідності, а потім у різних людей були різні можливості, хтось навіть і меблі перевозив.
Самі стіни? Угу. Ну, і ще є ж такий нюанс, що там е, квартири здаються, ну, наскільки я знаю, що без меблювання взагалі.
Без меблювання, так, і якщо в тебе є свої меблі, ти їх перевозиш, або е, купуєш нові.
Угу. Угу. А які у вас виникають складнощі при виборі підрядника?
В Україні в мене не виникає складнощів <laughs> при виборі підрядника, реально, тому що я, в мене є підрядники, яким я довіряю, з якими я працюю вже роками, і це дуже перевірені люди.
Ви вже давно, давно працюєте, у вас своє ж. Угу. Угу.
І, ну, і так здається, що складнощів і е, проблем, за які треба нести відповідальність, їх мінімальна, їх мінімальна кількість.
Угу.
Так, а, наприклад, у Варшаві зараз, ну, це така рулетка, я не знаю підрядників. Ем, задаю питання, які можуть якось навести мені, ну, їх відповіді можуть мені якось підсказати, підказати, що е, щось там не то.
Угу. Угу. Угу.
Тільки так, а потім на досвіді. Ну, все.
Угу. <laughs> Ну, а на що, от, наприклад, при е, виборі виробника фарб, на що ви звертаєте увагу?
<laughs>
Як підрядника?
На тактильність.
Мгм.
Я трогаю.
Мгм.
На тактильність, на вартість, звісно, тому що це така важлива складова.
Мгм.
Не всі розуміють, що на фарбу можна витратити, наприклад, стільки грошей.
Мгм.
Але в мене жодного разу не було, коли клієнт почав користувати, жити в проєкті, uh-huh.
Мгм.
який був викрас, пофарбований тією фарбою, якою я вибрала, жодного разу в мене не був негативний відгук.
Мгм. Мгм.
А навпаки, ми, ми, ну, я спілкувалася з клієнтами, і вони казали: блін, фарба просто супер.
Мгм. Мгм.
Це просто супер. І, ну, я вважаю, що це варте тих грошей.
Мгм. <chuckles> Е, Чудово. А, як продати проект замовнику?
А, а навіщо його продавати? Ну, якщо до тебе приходить замовник, він е, кудись приходить до якоїсь людини, е, до мене звертаються люди, які мене не знають, наприклад, і кажуть: ой, клас, давайте спра- е, працювати, я там хочу квартиру, будинок, т д т п.
М. Мгм.
І я кажу: супер, е, подивіться, що я роблю, як я роблю.
Мгм.
А потім ми будемо з вами розмовляти, тому що е, тоді не треба нічого продавати.
Мгм.
Коли е, замовник приходить на тебе, на твої роботи, він бачить, що ти робиш, як ти робиш і в якій стилістиці ти працюєш, то тоді нічого не треба продавати.
Мгм. Мгм. Ну, у вас є якийсь свій там барометр? Ось з цим замовником я буду працювати, а з цим не буду.
Так, і в мене є три питання, напевно, я собі задаю. Це яка стилістика проєкту, який бюджет проєкту і яка людина.
Мгм. Мгм.
Тому що якщо в мене, наприклад, два ні, <laughs> а одне так, я не беру цей проєкт. Тому що це буде, ну, це буде нерви, витрачені мої, час і так далі. Навіть якщо, наприклад, я зроблю багато грошей, <laughs> я витрачу купу нервів і часу там.
<chuckles> Мгм.
Якщо дуже гарна людина, немає грошей, стилістика не та.
Мгм.
Або якщо класна стилістика, погана людина і немає грош...
Мгм.
і немає бюджету, ну також ні. Ну, ось так.
Мгм. Це має бути три так. Україна має талант. Три так.
Угу, напевно, так.
<chuckles> А давайте тоді до, до проєкту трохи, м, таке з гумором питання. Е, Якщо б ви могли створити дизайн для президента України Володимира Зеленського, який би він був?
О, класне питання. Був би класний дизайн. <laughs>
<laughs>
Ой, слухайте, ну, е, а, чисто зараз по-людськи, мені здається, що жодна людина в Україні йому не заздрить. Тому що це таке нервове навантаження, яке відчуває людина кожен день, кожну мить. Це дуже, дуже, дуже велике.
А, то я б, напевно, зробила йому якийсь спокійний проєкт. Може, якась стилістика джапанді або щось з українською ідентикою зв'язане, щось таке.
Я вам бажаю <laughs> ще раз поспівпрацювати.
Ну, не знаю, не знаю.
<laughs> Добре, а давайте далі по дизайну.
<laughs>
А яким би був ем, е, інтер'єрний дизайн українського танку?
Танку. Це таке питання <laughs> класне. Напевно, дуже технологічний. Ніякого дизайну там не треба. Все тільки функціональне, технологічне, все, що треба.
<laughs> Щось футуристичне?
Слухайте, я не знаю, напевно, щось функціональне і технологічне у воєнному розумінні — це щось футуристичне. Тому що ці технології, ну, я від них дуже далека і мені здається, да, але дуже комфортне крісло повинно бути. Мені так здається.
<laughs> Супер. А якби ви могли створити інтер'єр для вежі Кремля, яким би він був?
О Боже, нема, не був би інтер'єром. Ну, реально. У мене, до речі, продовжуючи це питання, були звернення, і я від...
З Росії?
Да, людей, які давно виїхали, але я так зразу ні. Тому ніякого дизайну для вежі Кремля не було б.
Угу. <laughs> Не буде. Добре, у нас є бліц, тобто кілька питань, на які вам треба буде відповісти, ну, або реченням, або одне-три слова, ну, як ви вважаєте.
Давайте.
І мало часу на це, давайте спробуємо.
Ну, спробуємо.
<clears throat> При знайомстві з замовником, в першу чергу, я звертаю увагу на...
На комунікацію, на те, як людина говорить, як він або вона поважає, поважає іншу людину.
Угу. Як дизайнер інтер'єру я ніколи не...
Я готова на все, але це повинно бути дуже стильне щось.
<laughs> Коли я починаю новий проєкт, я відчуваю...
Страх?
Серйозно?
Да. Кожен новий проєкт.
Ну, докладніше. <laughs> Дуже цікаво, ну, насправді.
<laughs> Це, це, це вже, це вже не бліц.
<laughs> Насправді цікаво.
А, ну,
Чи вдасться, не вдасться? Чи якісь інші моменти?
а, ні, я знаю, що вдасться, але страх, знаєте, є такий у художників страх білого аркушу.
Угу. Треба почати.
І в мене, і в мене, от я прям зрозуміла, що в мене те саме. Якщо новий проєкт, навіть якщо після зустрічі з замовником я розумію, що ми все розуміємо одне одного, ми на одній хвилі, і все дуже в нас буде класно, все одно це страх початку, в мене такий є.
Угу.
А потім, коли з'являється, я починаю працювати над мудбордами, це перша стадія проєкту, е, то він з'явля-, е, зникає.
Мгм. Мгм.
Ну і все, я потім поїхала.
Мгм. Тоді наступне питання, а коли я закінчую проєкт, я почуваюсь?
Ой, е, ну тут, <laughs> якщо все йде так, як я задумала, я почуваюся дуже задоволена.
Мгм.
Але мені дуже важливий фідбек від замовника, щоб йому також подобалось.
Мгм.
Тому що якщо замовнику все одно, знаєте, є такі проекти, які там третя квартира або там п'ятий будинок, і люди вже такі, ну це не основне житло, ну окей, нормально.
Мгм. Мгм.
Я не задоволена тоді. Ми...
Ще бувають замовники, що віддають ключі, і ось ти там роби. Ось я бачу твій проєкт, і ти роби.
Да, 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 да.
Такі були у вас.
Ну, от ось, знаєте, це задоволення, але воно не стовідсоткове. <laughs> Тому що коли, я навіть засмучуюсь, коли, наприклад, ми починали робити проєкт, і замовниця сказала, що вона там буде жити, це і квартира і так далі, а потім, ну, проєкт це ж не один місяць, да, він там розтягнувся на півроку.
Мгм.
І за ці півроку в неї дуже змінилися обставини.
Мгм.
І вона вже не розглядала цю квартиру як її житло, і вона така, ну, може, я її комусь там віддам, сестрі або мамі.
Мгм. Мгм.
І вона, і в неї тако, таке було відношення, типу, ой, да, дороблю ти все, все мені влаштовує.
Мгм.
І я була незадоволена.
Мгм.
Я була реально незадоволена, тому що, ну, я засму-, я засмучувалась, правда, тому що мені вдавалося, що як, це ж, ну, це ж так гарно, у нас все вийшло.
<laughs> Мгм.
А вам це не дуже потрібно. Але це таке буває.
А що треба дизайнеру для щастя?
Час.
От, весь час не вистачає.
Час, час, да.
Мгм.
Час, якого весь час не вистачає.
Е, а що б ви з сьогоднішнього дня порадили би собі на початку вашої кар'єри?
Вчитися більше. Більше не, знаєте, я багато вчилась, але це в мене розтягнулося до, ну, на якийсь проміжок часу. А, так от, я б собі порадила вчитися більше і більш стисло, і е, піти в архітектурний <laughs> на втору вищу освіту.
<laughs> Десь відчуваєте, що не вистачає? Чи просто змі-, зміни-, змінився трохи ринок?
Зараз ні.
Може?
Зараз ні, не відчуваю.
Мгм.
Але був в мене період, коли я відчувала, да, що в мене не, мені не вистачає. Але може, знаєте, я зараз так думаю, це вже знову не бліц, ну ладно. <laughs> Що я, я зараз так думаю, що саме е, М, Саме тому, що в мене немає архітектурної освіти, в мене виходять самі такі проекти.
<laughs>
Тому що якщо б в мене була архітектурна освіта, там же все одно є стандарти, так можна робити, так не можна робити, це правильно, це неправильно.
Угу.
А, і ти в них, в цих межах ти існуєш. А якщо в тебе немає їх, то ти можеш розігнатися.
Угу. А скільки творчості от дизайн-проєктів справді?
тридцять процентів.
Все інше це просто технічно.
Технічна, рутинна робота, спілкування, дуже багато спілкування, затвердження, логістика, перевірка. Багато хто думає, що дизайн-проєкт – це просто картинка.
Угу. Угу.
Ти придумав і все. Насам, м, насправді це дуже, дуже багато роботи. Крім картин, картинка – це тридцять відсотків. А все інше – це зробити так, щоб було як на картинці. А, знайти підрядника, щоб змог зробити, щоб було як на картинці. Знайти саме ці, наприклад, лампи або, м, ну, штори, да, шпалери, все інше.
Штори, <laughs> шпалери, меблі. Угу.
І це все акумулювати в єдиному просторі, і щоб це було так, як ти задумав спочатку.
Угу. Супер. Е, своїм колегам-дизайнерам я бажаю
Щастя, <laughs> хочеться сказати.
<laughs> часу.
А, часу, да.
Дивіться, ми щастя дорівнює час.
Да, да, часу. Е, що я ще бажаю? М, пробувати щось нове, не бути в межах якісь.
Угу.
Ну, все.
Супер, дякую.
Дякую вам.
Дякую, що відповіли на всі питання. Е, я вам щиро бажаю, ну, по-перше, інтер'єр для Зеленського <laughs> зробити, по-друге, цікавих замовників і, і всього найкращого.
Дякую, дякую дуже. Дякую, що запросили.